Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Квартира сто сорок шість, квартира сто сорок сім, квартира сто сорок вісім. Саме так, за словами людей, тут створили О С Б Б. Мешканці скаржаться, у дві тисячі десятому році голова підробив їхні підписи та без згоди людей створив об'єднання співвласників. У будинку повний хаос, а влада та поліція не реагує. Тому у справу втрутився народний контроль. Богдана Федорівна розповідає, чемно сплачувала вже квартплату.
Це є саме буде слухати отаку фальсифікацію.
Аж раптом невідома платіжка від О С Б Б. Про його існування люди навіть не підозрювали. Кажуть, за об'єднання не голосували і голову не обирали.
Що виявилося, що в десятому році нібито були якісь установчі збори, але ми не знаємо. І були, значить, вибрано О С Б Б, створено О С Б Б. А тепер, значить, новостворений <laughs> такий О С Б Б насильно надсилає нам платіжки, і з місяця липня ми повинні платити йому гроші.
Люди кажуть, справа пахне криміналом, адже протоколи установчих зборів підроблені.
Я не була учасником тих зборів, а по п'ятьох, по п'ятьох питаннях, які вони розглядали, стояло «ні» і моя підпис. В першому під'їзді власник квартири помер, а підпис його стоїть, що він голосував по п'ятьох питаннях. Це взагалі, слухайте, абсурд.
Люди кажуть, після того, як будинком почало опікувати липове О С Б Б, у домі почався повний хаос.
Отакий бардак, смирід. У нас живуть тут малесенькі діти, будинку не прибирається, дерева, був сніг, повалило.
Та добитися правди самотужки мешканцям не вдається.
Зверталася в міліцію, отримала відповідь, що вони не вбачають злочину. Якщо покійник приходить із цвинтару і підписує, це є підробка документів, це кримінал. І міліція, прокуратура на це не звертає увагу.
У ЖЕКу кажуть, за законом вони були змушені передати будинок на баланс О С Б Б. Хоч і бачили, що протокол був з порушеннями, впливу на це не мали, бо скасувати таке рішення може тільки суд.
Якщо глянути на сам протокол, то вони дійсно не відповідали дійсності, бо тому що деякі пункти стояли за, без підпису.
Щоб розібратися у ситуації, журналісти «Народного контролю» вирішили з'ясувати, як відбувалася реєстрація О С Б Б у дві тисячі десятому році. Фахівці кажуть, процедура тоді була зовсім інша.
Площею або як ми собі визначені.
Та додають, за бажанням люди можуть назад перейти до ЖЕКу.
У дві тисячі десятому році, щоб створити О С Б Б, потрібен був кворум. п'ятдесят один голос рішало долю двохсотквартирного будинку. Мешканці можуть наняти собі чи управителя, чи вернутися назад в це приватне підприємство, яке їх обслуговує, але рішається завжди на загальних зборах і більшістю голосів.
Щоб виправити ситуацію, мешканці за підтримки «Народного контролю» звернулися в прокуратуру. І їхнє звернення врешті почули.
На даний час проводиться перевірка за, за цим зверненням, за фактом підроблення. Якщо будуть ознаки кримінального правопорушення, будуть вноситися відомості в Є Р Д Р та розпочато досудове розслідування за е, певною кваліфікацією.
Ми будемо стежити за перебігом справи. Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.